Щирі вітання усім, хто завітав на мій канал. Сьогодні хочу поділитися з вами ідеєю створення ось такого подарунку. Плакат зі щирими душевними побажаннями та привітаннями, а також з приємними сюрпризами сподобається усім, незалежно від віку, статі та статусу. Результат напряму залежатиме від вашої фантазії та матеріальних можливостей. Але в будь-якому разі пам'ятайте, що все, що зроблено з любов'ю та вами власноруч, безцінне. Адже в такому подарунку є частинка вашої душі. Щоб створити такий плакат, вам найперше потрібно подумати над словами привітань. Після цього придбати відповідні тематичні подарунки. Додатково можна зробити яскравий декор з кольорового паперу. Для прикладу, ось такі сердечки. Подарунки у вигляді солодощів або цінних речей повинні відображати зміст привітань. Подаруйте щось особливе, не те, що сподобається вам, а тій людині, для якої готуєте сюрприз. Для прикладу, іменинник захоплюється рибалкою, тож я придбала в подарунок джерсі. Упакувала у таку красиву коробочку. Доповнила її словами побажань. Нехай в твоєму житті буде багато приємних сюрпризів. А ви можете зробити аналогічно, урахувавши захоплення людини, для якої готуєте сюрприз. Слова привітань та побажань можна написати власноруч або ж роздрукувати на клеючому папері так, як це зробила я. За основу при створенні плаката ви можете взяти картон. На такому нейтральному фоні слова привітань та подарунки досить контрастно та ефектно виглядають. Для того, щоб плакат розмістити вертикально і подарунки гарно трималися, їх потрібно прикріпити за допомогою термоклею. Більш цінні речі, або ж ті, на які ви хочете зробити акцент, приклейте по центру плаката. Решту ж хаотично розмістіть навколо них. Ось так легко та просто можна зробити такий особливий подарунок. Дуже радію з того, що імениннику він сподобався. Саме тому я поділилася цим відеомайстер-класом з вами.